Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, зараз з нами на зв'язку. Пане Харитоне, а як у вас з гендерною рівністю? Не збираєтеся зробити ще окремий жіночий підрозділ? Просто безпосередньо місточок перекидаю від попереднього спікера.
Доброго ранку. Чому ні? У нас також гендерна рівність. Вже давно у нас багато жінок воює, в тому числі на посадах і командирів, командирів підрозділів на рівні з чоловіками вже, ну, скажімо, не один рік.
Як говорить Тайра Юлія Паєвська, просто деякі воїни народжуються в жіночих тілах, а на війні головне, щоб ти був професіоналом. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ваша бригада працює на Бахмутському напрямку. Загальну характеристику м, очима вашої бригади ситуації там дайте, будь ласка, нам.
Я можу сказати так, що наші бійці демонструють дуже високий професіоналізм. Треба розуміти, що так, звичайно, ситуація напружена, але тут іще, ну, таке питання, хто у кого в пастці. Тому що Бахмут для багатьох росіян стає квитком в один кінець. Фактично вони там спалюють величезну кількість свого особового складу, і це таке місце, де ми маємо можливість знищувати їхні, їхній особовий склад. Тому наші бійці там знаходяться абсолютно в своїй стихії, ми до цього готувалися, знову ж таки, не один рік. Дуже багато людей у нас мають бойовий досвід, також не один рік. І ми там виконуємо свою роботу, тому треба вірити у наших захисників і, і підтримувати їх.
А, дивився от буквально перед ефіром відео, де наші бійці по коліна в окопах в воді. Ми так розуміємо, що погодні умови, вони дещо складні, але як це все впливає на моральний дух наших бійців?
Звичайно, треба розуміти, що армія личить не кожному, ну, скажімо так. Тобто цей стиль життя підійде, напевно, не всім. Але, незважаючи на це, ми готувалися до роботи, в тому числі в таких умовах, і нас це не зупинить. Знову ж таки, ті самі погодні умови, які є у нас на позиціях, точно такі самі погодні умови є і у ворога на позиціях. Різниця тільки в тому, що ми маємо причину захищати нашу землю, ми маємо причину воювати. Ворог такої причини не має, у нього низька мотивація, і дуже багато росіян, які там зараз теж мокнуть у своїх окопах, вони не розуміють, для чого вони взагалі приїхали сюди.
У мене ще одне уточнення стосовно того, як все ж таки виглядають спроби росіян е, наступати, атакувати. Е, зокрема, зустрічав коментар стосовно того, що е, переважно нашим бійцям доводиться перебувати під постійними мінометними обстрілами. Навіть, е, скажімо, артилерія, е, дивно, але працює не так часто, як це було раніше. Тобто відчувається снарядний голод певний. Розкажіть, будь ласка, з ваших слів, з ваших спостережень, тобто з чим ми маємо справу?
Ну, насправді, наша артилерія працює там досить активно, тому що ми розуміємо, наскільки важливий саме цей напрям. Тому ми концентруємо там максимально можливу, скажімо так, кількість артилерії. Ворог, звичайно ж, намагається здійснювати численні спроби прориву. Як ми знаємо, за попередню добу вони там втратили більше двохсот чоловік, ну, буквально за двадцять чотири години. В багатьох випадках вони намагаються наступати без будь-якого прикриття з боку броньованої техніки, з боку танків. Звичайно, є випадки, коли вони застосовують і танки, ну і це дає нам можливість застосувати наше протитанкове озброєння. Ну от ситуація виглядає приблизно так. Не можу нічого сказати про артилерійський голод, тому що, знову ж таки, артилерія там зараз працює дуже і дуже активно на, ну, скажімо так, не на межі своїх можливостей, але дуже інтенсивно.
Пане Харитоне, зважаючи на те, що була ваша бригада в активних діях і зараз знаходиться в напрямку Бахмутському, і паралельно ви продовжуєте набирати новобранців. А на що зараз звертаєте увагу, можливо, навіть ваші мотиваційні розмови, тому що на мотивацію новобранців, знаю, теж перевіряєте. Вони теж, напевне, тепер в якийсь спосіб по-іншому точаться. Поясніть нам, будь ласка, ці моменти.
Звичайно, звертаємо увагу на мотивацію людей, тому що люди, які долучаються до нашої бригади, вони повинні розуміти, що вони мають, ну, що їхнє життя зміниться, от скажімо так. Тому що одна справа, звичайно ж, тримати позицію, вести оборонні дії, інша справа бути штурмовиком, вести штурмові дії. Це, скажімо, такі дві дуже різні, специфічні, але різні речі. І люди, які до нас хочуть потрапити, вони повинні розуміти, що їхній стиль життя зміниться. Потрібно розуміти, що вони стають військовослужбовцями, Але, знову ж таки, наше завдання – це підготувати їх, поділитися нашим досвідом, тому що ми маємо як досвід бойових дій безпосередньо, досвід, який був набутий під час бойових дій, так і досвід, який нам передали.
Ну, власне, Харитін, власне, сам Бахмут, він поміняв ваші підходи до підготовки? Чи це стандарти НАТО і вони незмінні при набранні людей до а, гвардії наступу?
Дивіться, стандарти, вони, звичайно, незмінні, але у нас завжди відбувається аналіз тої чи іншої операції. Ми намагаємося будь-які такі події аналізувати і найкращий досвід, звичайно ж, брати собі на озброєння. Тому я можу сказати, що все, все, з чим ми стикаємося на фронті, це все враховується безпосередньо для того, щоб це використовувати в майбутньому.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Тут, тут наостанок єдине, що можна додати, що про гвардію наступу дуже прекрасно розповів Тарас Тополя у першому випуску «Гвардія наступу». Там про бригаду «Буревій» будуть і подальші випуски. Я впевнений, що також буде і е, е, інші, всі інші бригади, які зараз збираються з добровольців. Дякуємо вам, пане Харитіне. Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був у марафоні «Єдині новини».
Дякую.